Всім привіт! Вітаю вас на каналі Свиноводство з любов'ю для людей. Опоросилася у нас Дашка. Ні, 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 ти не заважаєш. Опоросилася Дашка. Привела вона нам чотирнадцять поросят. Середня вага поросят один і сім. один і сім в середньому. Тобто вони такі крупненькі народилися. чотирнадцять народилися живих. Один потім відійшов з незрозумілих причин. Хоча він такий синенький, трохи синюшний народився. Ми йому дали залізо, але, але спасти його не вдалося. Що ми зробили? Там у нас було е, перебор поросят відносно сосків, два поросятка, і ми їх підкинули сюди. Перед тим, як підкинути, ми їх вивалили у посліді, щоб вона на запах їх не переплутала і щоб не гризла. І, ну і, в принципі, все. Зараз поросятка їдять. У неї два рази виходив послід і, в принципі, опорос вважаємо закінченим. Трошки вона себе агресивно веде, то ми тут чергуємо, Захар. Ми чергуємо, ну, в принципі, десь два-три дні ми чергуємо біля них, для того, щоб, щоб вона десь не погризла, не подавила поросят. А потім вони вже самі вчаться тікати за захисний бар'єр, вчаться ходити сюди, грітися. І далі ситуація з ними нормальна. Тут у нас є дві дівчинки, ми сюди підкинули, для того, щоб не кровити. Тобто ми зараз будемо обрізати хвостики, їм, цим дівчаткам, не будемо обрізати, тільки дамо залізо і сточимо ікли. Ну, а я всім остальним через три доби також повторимо цю процедуру. Зараз будемо, е- зараз будемо, друзі, купірувати хвостики, сточувати ікла, каструвати маленьких хлопчиків і, ну, робити всі процедури, які ми робимо. Музика, як я говорив, завжди у нас е, в ходу. І е, що, друзі, я покажу вам ті ножниці, що в нас були, що ми купили перед цим для купірування хвостів. Вони нам не підійшли, ми від них відмовились, і покажу, який ми купили інструмент для того, щоб проводити сточування іклів. Ну і, відповідно, крім сточування, ще покажу, який ми для купірування купили також інструмент. Так що вмощуйтеся, є сам процес купірування та сточування іклів, я не буду там дуже на ньому зосереджувати увагу. Не хочу, щоб Це відео було в такому полутіньовому бані, то крові не буде. Ось, і тому можуть це відео дивитися навіть і діти. Подивимося, якщо наша свинка ще буде агресувати з годинку, то дамо їй ацепромал, це знеболювальне, щоб вона трошечки е, прийшла в порядок. Ну, в принципі, опорос прийшов швидко і без всяких там проблем. Знову ж таки, це від Семена, від чистопородного Оптимуса. І я хочу сказати, генетика є генетика, це дійсно, це дійсно приємно, коли поросятка, в принципі, всі в одній вазі, і всі такі, ну і кількість хороша, і, і взагалі все, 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 в принципі, не так уж погано. Так що, друзі, чуть-чуть в мене голос захрипший, тому е, строго не судіть. Будемо зараз проводити всі ці медичні речі. Виліз я з ліжка, щоб це провести. У мене, в принципі, тут є помічники, які непогано з цим справляються, але новий інструмент, хотілося би опрацювати його самому, ну, спершу, а потім вже, щоб я міг е, про нього щось знати і знати всякі нюанси. Зараз цих поросят ми закинемо в коробку, вони поїдять, закинемо в коробку, віднесемо туди, звідти заберемо дві дівчинки, сточимо ікли, дамо заліза і все. А цих будемо вже тут і хвостики їм купірувати, і кастрірувати, ну, всі-всі-всі процедури. І дамо по пів кубіку норфлоквету кожному, щоб не було в нас тут цієї зарази, боже, стрептокок, стафілокок і всякий цей кок. Бо вони ці коки достали, чесно кажучи. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви боретесь з стрептококом, бо ми взяли кокцидіостатік, і він, я не скажу, що він там прям працює, а подекуди здається, що він навпаки провокує. Не знаю, ми перестали ним користуватися, і вже в нас нема таких проблем. Ну і дезінфекція, всі ці речі ми робимо. То напишіть, як ви боретеся з кокци... кокцидіозом і всіма іншими речами. На цьому все. Вмощуйтесь, спостерігайте, і буде там наступне відео, я його вже доліплю. Це у нас е, інструмент, який, так би мовити, Олександр набирає норфлоквет. Ну, в нас багато було таких от шприців, то ми їх вирішили використати по одному на поросятку. Взяли, до речі, друзі, такі одноразові, одноразові скальпелі, бо в нашому скальпелі закінчились леза. І поки ми замовимо, поки ми, воно прийде. Ой. Отакий одноразовий скальпель. дванадцять гривень коштує, та в принципі, чого ми так запарювалися, що навіть лінійка є. Не знаю для чого вона, правда. Скільки відрізати. От такий от скальпель, це двадцять двоєчка. В аптеках продається двадцять троєчка. Ну, дванадцять гривень, в принципі, його тут можна міняти. І цей скальпель, е, в принципі, піде, піде, щоб ним працювати. Ну, не, не бачу я нічого. В ньому погано, будемо пробувати, то може, якщо якісь негаразди, то я скажу.
Йод, перчатку обов'язково, рукавички, серветки, серветки такі, присипка, антибіотик, залізо, воно гріється. Цього разу у нас, знову ж таки, ми щось не врахували, не прорахували. Цього разу у нас закінчилось чисте залізо і придеться нам користуватися, хоча я не люблю цього, оцим прекрасним препаратом, сульферовітом. По два мілілітри в кожну ніжку дамо. Також у нас є е, інструмент для купірування хвостиків, зараз ми його спорядимо, і інструмент для сточування іклів, що в принципі ради цього це відео, щоб вам показати, як ця справа працює. Це станочок для кастрації, будемо проводити кастрацію. Ну і ваш покірний слуга, який буде робити частину цих операцій. По іклам у нас Вадим, мастер спорту, в нього чорний пояс по стачуванню іклів. Олександр, він буде їх колоти. Бачите, як він ретельно до, до, до дециметра вибирає цей норофлоквет. Олександр, ти готовий? А ще в нас є тут Олександр, теж буде допомагати. В принципі, це все можна робити самому, але якщо є люди і в поміч, то це все набагато буде краще. Поміняли ми тут лампу, щоб ця справа була нам краще видно. І будемо працювати. Друзі, коротеньке відео ми, я ще вставлю сюди, як у нас проходить саме, саме сточування іклів. Ну а купірування не буду показувати, хіба що в кінці зроблю невеличкий висновок стосовно цього інструменту, як він працює. Бо в нас перед цим були ножниці. Боже, а де вони ножниці? Ніхто не пам'ятає. Ножниці для купірування хвостів. І вони в нас, ну, ладно, я по покажу, буду коли робити порівняний, порівняний аналіз, то я покажу ті ножниці, які нам не сподобались, в принципі. Окей. Ну, сточування отак відбувається. <laughs> Давай, це, це наші, це наші перші от, е, спроби. Але, в принципі, все набагато простіше і краще, ніж кусачками. Ніякої крові, друзі, нема. Тільки сточуємо ми гострячки і все. Е? Червоний це хлопчики. От бачиш? Це наша робоча поверхня, значить, що у нас поросята чуть молодші. Все, пускай. Угу.
Ми можемо трішечки піджати оцю. Там у нас отак. Щоб впиралася тут спинка його. Ну, е, сам цей процес ми вже показували, десь там е, нижче у відео є. Дивіться, не хочу, щоб була кров в цьому відео, тому що, щоб в тіньовий бан не попасти. Дивіться, що нам допомагає ця, е, цей станочок. Воно його фіксує, поросятко нікуди вже не вискочить, воно зафіксоване, саме собі шкоди не зробить, дуже класно виділяються е, балабончики. <laughs> І, в принципі, та процедура не займає дуже довго е, часу, так що ми погнали. Підписуйтесь, ставте лайки і скажіть, будь ласка, як ви каструєте своїх поросят, чи ви викликаєте ветеринарного лікаря, чи ви самі це робите, чи ви просто так підкинули, так, і воно вже у вас все. Я вже бачу, я бачу, там просто якось люди роблять, на тих е, фермах працюють, то вони просто так хлоп-хлоп-хлоп і вже нема. Ну, у нас трошки по-інакшому, тому вподобання, підписка, ну і всяке інше. З Богом. До побачення. Так, друзі, ну все, закінчили ми ту процедуру, десь вона годину відбувалася. Що хочу сказати на рахунок е, цього апарата. Отак ми його не дивіться, ми там рахуємо. Нажали три, чотири секунди, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять секунд, воно вже червоне і, в принципі, воно вже готово до роботи. І ним можна купірувати хвостика. І накупірували ми ці хвостики. От вони тут разом зі шприцями будемо прибирати. Без крові. Ну, на першому чуть-чуть ми неправильно зробили. Без крові, якщо ви попадаєте між хрящика, це взагалі пісня. А були в нас отакі, друзі. Е, нагрівальний елемент мені не подобається. І тут ж більше йде така механічна, знаєте, річ. Тобто, поки оце зійде донизу, нагріє, його треба гріти, я не знаю, хвилин тридцять. Спочатку тільки ми купили, воно нагрівалося швидко, а потім, а потім все гірше і гірше. Ну, можна цей елемент міняти, але мені вони не сподобались одразу, хоча краще, ніж нічого. І, і в принципі, все. Ці е, ножниці підуть, е, як це, в запас, нехай лежать. Також ми раніше користувалися такими щипчиками, що, в принципі, непогано, але не сподобалось мені те, що ми м- скусуємо зуби аж до пульпи. Я спробую знайти фотографію в інтернеті і прикріпити, показати вам, що таке пульпа е- в зубах. І, відповідно, якась зараза заносилась. А тут ось оцей, бачите, захисний елемент, сам бур, е- скорість ми Регулюємо тут, це вмикається, регулюється скорість. І, в принципі, ця процедура досить-досить-досить непогана. Дали залізо, як я вже казав, шкода, що не чисте, але вже таке, як є. Ну і, в принципі, все. Кліпсувати ми не кліпсуємо поки. Кліпсування буде потім. Друзі, на цьому все. От Олександр, бачите, на задньому плані. На цьому все. Підписуйтесь, ставте вподобання, коментуйте наше відео, якщо вам сподобалося. Якщо не подобалося, то теж прокоментуйте якимось гнівним коментарем. Нехай вас всіх Бог благословить, благословить нас всіх і нашу Україну. І нехай все буде добре. З Богом, до побачення.